Друзі, є два види молитов. Коли ми звертаємось до Бога, ми можемо або формально це робити, або щиро від серця. Формально це так, набір благочестивих, хай красномовних, але завчених фраз, і цього не такого спілкування хоче Господь. Він хоче нашого серця, наших таких щирих, хай простих, але відвертих звернень до Нього, коли ми відкриваємо перед собою, перед Ним свої потреби, свої переживання, свої сподівання, свої надії, свої бажання. От. Коли ми спілкуємося з Ним як своїм небесним батьком, як з особистістю, розумієте, як. І Він йде назустріч таким нашим зверненням до Нього. Він хоче з нами спілкування, не монологу, а діалогу. Він проговорює до нашого серця, змінює нас зсередини. Ми маємо радість спілкування зі своїм Творцем. Ми чуємо Його голос, і Він чує те, що ми хочемо до Нього.